Привіт, мої котики і кочки, я сьогодні буду грати в Toca World. Зараз я вам можу показати обзор на свій новий домик. Я його обустроїла в іншому мі- відео. Я питаюся його зробити якимось естетик. Ну, я не знаю, чи у мене вийшло це, чи ні. Так, це що, закриваю. Угу. Це сюди, це сюди. У мене щось воно якось злетіло. Так, все. Ось так, ось і ось так. Я зараз піду в школу і буду там брати всякі тетрадочки там. Ну, треба. Так, це центр. Угу. О, знаєте, я зараз хочу піти в хол. Там дуже, ну не в хол, в магазин, який там в цьому. Ви, мабуть, знаєте. Він тут, на второму. Ось цей магазин. Я тут візьму це. І це, це і ще це з цим. Все. Тепер це даємо нашому персонажу. Я питалася зробити крампета лабубу, тому у мене ці предмети в нарі. Ну, звісно, це в це для Ріти вроді. Якщо я не ошибаюся, як її так звати. Ну, зараз нам треба в школу. Давайте на перший поверх спо... ем, на початку будемо йти. М-м, понятненько, давайте дивитися. Ось тут, о, прям, тут прям еда на всі случаи жизни. Така от Nokia прикольна. Ну, вона зато естетик, та Nokia. Угу, так, це забираємо. Сейчас ще забираємо цей олівець радужний. І ще давайте точилку заберемо. І ножиці. Я сейчас буду своїми давати персонажам. Угу. Так, чекай, чогось у мене реально все злетіло. Так, і давайте візьмемо цю ламу. Я не знаю, <laughs> на що вона мені. І ще давайте візьмемо розчоску. Ага, так, ще ось тут. О, прикольно. Давай, о, тут ще такі смаколики є.
Тут прям їх багато, цементус. Угу. Так, що тут можна? Спершу давайте оцього шкафчика почнемо. <gasps> Там ще один пінал є. Я його забираю. Ага. Тут забираємо ще отаку. Так, тут забираємо бутилку і блокнот. Ще тут я хочу забрати цю от одежу. Дзеркальце я хочу забрати. І ще це. А це що таке? О, понятно. Якесь письмо. Так, у мене це є. Так, це що таке? Це ні, це ні, не треба. Ні, така бутилочка мені не треба. І ще є така от ручка. А давайте візьмемо це. І ще давайте візьмемо ще жвачку. Капець тут, звісно, капець. Давайте сейчас так. Сюди. І сюди. Ой, не, не, ні, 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 треба сюди покласти. Сейчас сюди, сюди. І покладемо зверху оце от сердечко. Все, тепер ось так, все. І забирай це. І, і ще так, тримай це. Ти це тримай. І все. Ага. Тут можна ще забрати телефончик якраз. Ага, тут є ще якась одежа. Тут є отака от одежа. А я якраз оту одежу у неї хотіла забрати. Так, то така. Зараз отак. І все. Тепер йдемо до челіка, у якого одежа. А, челік то є, то я. Хорошо, все. Тепер забираємо. Ой. Ось так. Ось, ось так. Все. Тепер даємо і йдемо на другий. На другому у нас там вроде теж є шкафчики, но я не уверена. Не уверена. Ну там вроде є тільки чотири шкафчика. А, ні, три. Ну, нічого. О, тут така от куча одежі. Я його хочу забрати. Воно так естетично вигля... виглядає. Так. Так, це скейт. Тут нічого не треба вже. І давайте тепер глянемо на третьому. Тут, мабуть, не буде. М-м, так, тут. Тут у нас тільки. Тільки столова.
І, і ще тут у нас е, є кабінет директриси. Ну от, есть. Фломастери всякі і кабінет директри... директри... директора. От тут можна всякі орігамі складати, а от е, це якийсь вчитель, мабуть, я тут спочатку думала, що то директриса, ну ні. І ще тут є отакі от естетик салфеточки, но я їх хочу забрати, чи є. Оце от на, випий свою водичку. Ще отакий от Чарлік. Чого в чого учням нельзя в школу, в школу тваринку завести? Фух, все, це забрали. Тут все забрали і тепер. Ага, будемо зараз все впихати, звісно. Угу, угу. Все, заходимо. Я не знаю, де я буду, чи в той машині, чи. А, ні, це треба зайти отак. Все, заходимо. А, бо я в поход. Так, воно приблизилось на те. Зараз отак закриємо. Ще давайте зараз будемо брати ці. Вроде тут. М, я хочу от ті от вещи взяти. М, щоб було багато їх. Я не пам'ятаю, де я їх брала. Давайте зараз. Ой. Де воно? Фух, слава Богу, його нема. Я не пам'ятаю, де я його брала. О, все. От, нарешті. Зараз беремо яйце. Угу, так. Господи, та що воно так? Давайте це приблизно тут. А це тут. Ага, так, це тут. Е, давайте ще десь тут покладемо вещи. Тут. Ой, отак, отак от якось виходить. Ага. Ой, тепер саме головне. Розкладати. Треба, щоб було естетично все.
Я спочатку думала, а чого тут так всього багато? О, дивіться. М, Так, мені чуть-чуть так ближче треба. Ось так. Все, нормально. Ага, давайте ще десь тут поставимо чашку. Серце Україна. <laughs> Так, все. Це сюди. Угу. Ще де, де дзеркальце можна покласти. У мене якийсь безпорядок. Безпорядок у мене реально. Тепер давайте десь приблизно тут жуйку, жуйку покладемо. Це тут. Ага, так. Фух. Кан- Ну, це, звісно ж, мій хлам. Ну, чого у мене його так багато, я вже не знаю. Можна мені якусь міні-полочку взяти? Прям міні-міні-міні-міні. Для мого хлама. У мене тут м, тільки отака поміститься. Тільки ось такі от поміщаються. Ну, це хоч головне, що хоч якісь. Угу, так, все, окей. Тут всі мої оці от. Давайте тут будуть тетрадочки. Ага, що тут у нас іще є? Ага, оце є. А де ножиці? Ребята, де ножиці? Капець, мінус ножиці. Господи, а де реально вони? А, понятно. А, все, вони просто були на видному місці. А, вони тут приблизно десь. Давайте десь там кладемо ножиці. О, все, естетично. Це сюди кудись покладемо. У мене ось так от е- бардак отакий от у мене. <gasps> Мені ще це все пихать кудись. Якщо у мене буде місце. Капець, торібе. Це мій свинарник. Е, як тут щось? У мене є ще другий пінал. Він давайте тут буде. Господи, як щось покласти? Ось це. Давайте зараз туди, сюди ручку покладемо. Фух, все, хоч щось я поклала. Так, давайте сюди бутилочку. Антисептик сюди. Господи, а що в мене там? Іноді щось є, а, а іноді нема. Давай, все, закривайся, закривайся, все. Айка, ти зможеш. <gasps> Воно закрилося. Все, слава Богу.
Расчесочка. Така от расчесочка. Ось така расчесочка. Расческа така. Ага, куди нам це покласти? Расческу. Расческу куди? Давайте туди. Ай, ладно. Ух, майже все, ребят, майже все. Я майже все розклала. На столі у мене, звісно, срач, ну ні, ну нічого страшного. Так і живемо. Ще тарішки. Давайте ламу туди кудись запихнемо. Фух, ребят, мені ще тільки своє оце от. Все, почти. Сейчас треба це тільки закрити. Ось так закриваємо, це кладемо ось так і потім те. Фух, нарешті я можу сказати, що я достроїла його. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики на цьому. Всім до побачення!